Добрий день. Сьогодні свято Миколая, 19 грудня. Ну от я вирішив подивитися бджіл. На Ютубі усі пасічники посеред зими дивляться бджіл. Ось, наприклад, бджоли сидять. І я подивлюсь бджіл. Тільки я подивлюсь по-своєму. Таке я роблю. Раз десь на місяць проходжу пасіку, дивлюсь, що тут і як тут. Ну, головним чином мене цікавить оці досточки, щоб вони затуляли льотки. Бо іноді раз на місяць буває, що вони падають чи від снігу, чи від вітру. Ну, а тоді синички дошкуляють бджолам. Так що отак от. В принципі, це і є весь мій огляд. Поки що зимують. В мене пройшло 1,5 місяці зимовки, тобто листопад і половину грудня. Ось так от. І ще 3 місяці попереду. Ну, до середини березня. Так, що так. А в гнізда я полізу десь через 2 місяці. На стрітення. Ну, там подивитись, як сидять, скільки харчів залишилось. Ну, якщо правильно сидять, так харчів вистачає. Не з'їдають і половини того, що половини верхнього корпусу. Верхній корпус медовий, так що за зиму з'їдає десь половину. А інша половина йде на весняний розвиток. Так що, якщо бджоли правильно сіли, то їм це цілком вистачає. Ось так от. Льотки затулені досточками, синички не літають, усе гарно. Ось так от. Вентиляція чудова. Як хто не знає, я утеплював сіном. Вон сіно трохи стричить з-під дахів, якщо ви бачите, да?
В моїй місцевості сіно найкращий варіант утеплення. Не знаю, як у вас там. Просто методом спроб і помилок дядьки дійшли, що один із гарних видів утеплення в моїй місцевості. Сіно дихає і трохи тепло держить, а перевтеплення так же шкодить, як і відсутність утеплення. Перетеплення навіть іще гірше, бо тоді посеред зими бджоли починають у відлигу яйцекладку, червити матки починають і потім зношуються. Воно мені не треба. Ну, в принципі, все. Оце весь мій огляд зимовий. Наступний огляд буде десь через місяць. Такий самий. Пробіжусь по пасіці, подивлюсь, що воно там таке. Якщо якась і сім'я відійде за зиму, ну, це природній відбор. Жалкувати за тим не слід. Бо виходити слабку сім'ю, вона потім не виправдовує себе. Це показала практика. Краще тримати сильні і правильні сім'ї. Ну все, бувайте, всього хорошого.